28 червня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 9432 про те, щоб офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Подав відповідний законопроєкт президент України Володимир Зеленський. Зауважу, проєкт набув статусу невідкладного. Законопроєкт торкається і культурної сфери. Пропонують дублювати англійською мовою афіші, написи, аудіовізуальний супровід в державних та комунальних музеях. Щодо кіноіндустрії, то законопроєкт передбачає повний перехід від дубляжу до субтитрів в українських кінотеатрах до 27-го року. Тобто іноземні фільми англійською мовою мають показувати мовою оригіналу із українськими субтитрами. У 2025 році таких фільмів має бути не менше ніж 50%, у 2026-му не менше ніж 75%, а у 2027-му – 100%. Законопроєкт викликав хвилю обурення серед кіноспільноти. Зокрема, серед найбільших ризиків це те, що законопроєкт може вплинути на кіногалузь та знищити дубляж. Мої колеги звернулися до актора дубляжу Євгена Малухи. Ось що він нам розповів.
Я б говорив про повну англізацію України тільки після повної українізації України. Але досвід багатьох країн говорить про те, що застосування англійської мови – це дуже вірно, правильно, особливо в державному управлінні. Це має бути. І я думаю, за деякий час потрібно такі закони приймати. Але особливо такі підпункти щодо дубляжу фільмів можуть просто нівелювати такі закони, дуже правильні, цікаві, вони просто можуть їх знищити. Тому, забираючи дубляж з кінотеатрів, примушуючи глядача вдивлятися субтитри, читати, це тільки ви, не знаючи, наприклад, англійської, це викликає просто подразнення і в будь-якого глядача, і він буде проти прийняття закону цікавого, в якому є отакий підпункт, який не стосується, він стосується культурного, він стосується впливу української мови на суспільство, тому що кіно, театр люди будуть дивитися будь-де і будь-коли, і під час війни, і до війни, і після війни.
Кореспонденти «Культури на часі» звернулися до юриста Богдана Кушніра, аби він пояснив, чи становить цей законопроєкт загрозу українській кіноіндустрії.
А дана норма закону дійсно в мене викликала дуже велике занепокоєння, і я не розумію, яким чином вони це будуть впроваджувати.
Чому? Тому що коли виходить стрічка, да, перехідні положення закону не кажуть про те, що він почне діяти, наприклад, там через 2 роки, через 3 роки, коли середній, там, наприклад, рівень знань громадян України англійської мови там досягне, наприклад, там upper intermediate там, чи там третього рівня. А вже вони зараз вважають, що можна вводити показ будь-яких іноземних стрічок, в яких є мова англійською мовою оригіналу, лише субтитрами. Це досить, ну, незрозуміле для мене поняття, тому що у нас державною мовою є і лишається українська мова. Я би вніс саме зміни до цієї 9 статті, виклав її, можливо, у іншій редакції, або запропонував змінити сам підхід. Наприклад, зазначити, що підвищити, можливо, відсоток показів фільмів іноземною мовою, в яких є англійська, саме в оригіналі, відсоток, да, там від 100 показів, да, це буде не 10 показів мови оригіналу, а, наприклад, там 20 чи 30. Але сам дубляж український лишити в обов'язковому порядку, тому що це дозволить україномовним громадянам переглянути саме такі стрічки.
Також новий законопроєкт встановлює 8 категорій держслужбовців, які зобов'язані знати англійську мову. Зокрема, працівники органів державної влади та місцевого самоврядування, офіцери, а також працівники екстрених служб, серед яких є поліціянти, та працівники сфери освіти, культури, транспорту та охорони здоров'я. Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватися із головою Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС Іванною Климпуш-Цинцадзе та кінодистриб'ютором Денисом Івановим про позитивні та негативні сторони невідкладного законопроєкту. Мої вітання. А найперше питання адресую вам, пані Іванно. От, власне, розкажіть, будь ласка, що означає питання прийняття законопроєкту номер 9432 для євроінтеграції України?
Ну, давайте так, ми з вами розуміємо, що є декларовані цілі цього законопроєкту і є реальне тіло цього законопроєкту, яке викликає, на жаль, частину застережень. І тому хороша ідея стосовно того, що українське суспільство має бути більш спроможне використовувати реальну мову міжнародного спілкування у своїй взаємодії зі світом, ну і, власне, в певній такій конкурентності, воно накладається на конкретні норми законопроєкту, який не є, м'яко так скажу, дипломатично, не є досконалим. І мені прикро, що, знаєте, через цей законопроєкт ми знову бачимо певні елементи того, що нам зараз пропонують інший варіант, як можна запровадити меншовартість через старшого брата, незважаючи на те, що ми вже, здається, під час цієї брутальної кривавої війни, яку ми сьогодні ведемо, ми точно розуміємо, хто ми є, розуміємо, що ну, на меншу вартість ми не можемо погодитися, і точно розуміємо, що наша українська ідентичність, вона заслуговує на розвиток, на подальший розвиток. І хочу нагадати, що Європейський Союз – це є, власне кажучи, єдність у різноманітті, а це означає і чужого навчатися, і свого не цуратися.
А от, пані Іванно, з огляду на це, а як довго розроблявся законопроєкт? Можливо, через поспішність і виникло багато питань до нього? Чи, можливо, ви переймали досвід інших країн? Якщо так, то яких?
Ну, я хочу нагадати, що цей законопроєкт, як величезна кількість ініціатив, які сьогодні розглядаються в парламенті, на жаль, не проходив жодного громадського обговорення, і він був внесений президентом України на виконання однієї з своїх таких публічних, як на мене, трошки популістичних обіцянок. І тут він не залучав серйозне коло різних фахівців з різних галузей для того, щоб вдосконалити ті пропоновані норми. Тому дуже розраховую на те, що саме в парламенті він зможе пройти обговорення, він зможе отримати залучення різних фахових груп і, ну, от, незважаючи на його невідкладність, все-таки буде через парламентське сито ухвалений в набагато якіснішому вигляді, ніж в тому, який ми отримали від президента України.
А от, власне, однак законопроєкт номер 9432 викликав хвилю обурення серед активістів кіноспільноти, зокрема через те, що він, цитую, знищить український дубляж та кіноіндустрію. Кінець цитати. От, власне, пане Денисе, з огляду на це, ви як людина зсередини, поясніть, чому цей законопроєкт є загрозливим для кіноіндустрії, основні недоліки.
Ну, ви знаєте, коли ми подивилися законопроєкт, то ми побачили, що там фактично є тільки одне медіа – кінотеатри, при тому, що це є медіа платним, це не телебачення, яке є безкоштовним, або не інтернет, який більш розповсюджений, скажімо, ніж кінотеатр в Україні. Ми, як люди, які працюють на ринку, ми знаємо, що в середньому тільки 10% українців ходить в кінотеатри взагалі. А серед тих, хто ходить, більшість ходить один раз на рік на якесь сімейне кіно. І Це сімейне кіно, вони ходять з дітьми, і діти не читають субтитрів. То в нас виникло запитання. По-перше, ми пережили як кіноринок декілька дуже великих криз останнього часу через пандемію, потім через початок вторгнення, і це все приватний бізнес. І тепер ми ставимо ще один бар'єр для глядачів кінотеатрів, для того, щоб які платять за похід в кіно і мають зібратися, бути в певний час, заплатити гроші. І в результаті багато з них просто не прийде в кінотеатри. Ми переживаємо, що в нас просто може зникнути частина ринку, а вважаючи, що кінотеатри не так сильно, кінобізнес не охоплює там 100% населення України, і люди не ходять в кіно там кожного тижня, що це не буде мати ефект для вивчення англійської мови, то всі забили на сполох, тому що субтитри – це добре, і ми, як компанія, ми теж постійно пропагуємо субтитри, але я думаю, що цей законопроект дійсно не є досконалим і потребує доопрацювання, враховуючи реальних стейкхолдерів на цьому ринку, в тому числі.
А от, власне, в одному зі своїх інтерв'ю народна депутатка Євгенія Кравчук зауважила, що законопроєкт про застосування англійської мови допрацюють. От, власне, пані Іванно, чи буде комітет звертатися за консультацією, прислухатися до думки кіноспільноти? От, власне, зокрема, є пропозиція зробити український дубляж, а англійські субтитри, аби не нашкодити кіногалузі. Можливо, цей буде варіант робочим. От розкажіть, що ви думаєте про це?
Ну, за цей законопроєкт буде відповідати комітет з гуманітарної політики. Це він буде профільним комітетом, який буде розглядати його. І очевидно, що і наші колеги, ну, з фракції, яку я представляю, з Європейської солідарності, будуть пропонувати свої правки або до другого читання, якщо в такому вигляді він буде ухвалений в залі на першому читанні. Я сама особисто так само буду готувати поправки через те, що законопроєкт, на жаль, пропонує заборону українського дубляжу. Він пропонує єдиний вид перекладу для фільмів – це субтитрування. Цього немає в жодній країні світу. Я хочу підкреслити, це точно не є практикою європейських країн, це точно не є підходом, який використовують інші країни. Ми аналізували, дивилися. Насправді деякі країни використовують переважно субтитри, але ніде дублювання не є заборонено, особливо так, як от і пан Денис говорить, особливо для дітей взагалі всюди обов'язково дублюють фільми іноземного походження. Тому мені видається, що нам знову пропонують повірити в те, що можна за допомогою чарівної палички зайти в кінотеатр і не знаючи реальну мову, а читаючи субтитри і слухаючи фільм, ну, вивчити англійську мову. Так не буде. Для такого перегляду потрібне вже серйозне достатньо знання мови. Тому це не буде реально підвищувати рівень знання англійської мови. І якщо говорити, як це треба робити, то це треба робити через систему дошкільної, шкільної освіти, вищої освіти. Це треба робити через ті речі, які вже запропоновані українським законодавцем, так як, наприклад, ось ця заборона російських книжок. Ми рік чекали, поки президент Зеленський підпише цей законопроєкт, ну нарешті підписав. Ну, от ці речі потрібно впроваджувати або вчити державних службовців, наприклад. Державні службовці сьогодні мають, їм треба запропонувати безкоштовні курси, можливості опанування додатково іноземної мови для того, щоб вони могли якісніше виконувати свої обов'язки.
А от, власне, пані Івано, водночас урядовиця пані Кравчук не погодилася, що якщо норму ухвалять в нинішньому вигляді, це зашкодить українському дубляжу. Тобто, цитую, український дубляж функціонує не лише для фільмів, які транслюються у кінотеатрах. Є стрімінгові платформи, серіали, телебачення. І насправді більша частка дубляжу присутня саме там, а не для прокатних фільмів. Там от кінець цитати. От дискусію в комітеті почнуть у середині липня після подання альтернативних законопроєктів. А хто братиме участь у створенні цих альтернативних законопроєктів? Можливо, вам відомо?
Ну, я знаю, що колеги готують альтернативний законопроект на сьогоднішній день. Я думаю, що буде зареєстрований, і думаю, що навіть, напевно, не один буде зареєстрований. І думаю, що в цих законопроєктах альтернативних буде максимально відображено вже різні думки спільнот, які висловили свої застереження стосовно цієї норми. Ну, пані Кравчук, може, і права, що кінотеатри не є єдиною платформою, на якій демонструються іноземні фільми, але точно ми з вами розуміємо, що ось ця перекладацька дубляжева індустрія, вона, по-перше, ну, дуже сильно, якісно розвинулася в Україні. Ми нею пишаємося. Неодноразово ми чули, ну, величезні компліменти стосовно того, який вдалий, який доречний український дубляж. І поза тим, я вважаю, що це взагалі було певним таким, навіть якщо хочете, елементом лагідної українізації, тоді, коли люди, які, ну, мало користувалися в своїх середовищах українською мовою, могли отримати додаткову привабливість мови через якраз перегляд фільмів з дубляжем українським.
А от, власне, от, з огляду на це, от, пане Денисе, от, що скажете ви, чи не буде це знову штовхати українського глядача до законопроєкту, до глядача штовхати до перегляду фільмів на піратських сайтах мовою агресора? Тобто, чи не повертаємося ми до того, з чим ми боролися раніше?
Я думаю, що не треба бути там великим мислителем для того, щоб сказати, що приблизно так і буде. Тому що якісний дубляж, він все ж таки робиться передусім для кінотеатрів. І якщо людина не зможе отримати там фільм, який вона хотіла подивитися в тій формі, в якій вона завжди це робила, то вона перше, що зробить, вона піде на піратські сайти і почне його дивитися там, і, скоріше за все, це буде якраз російський дубляж або російська озвучка.
А власне, якщо повернутися до закону України про саме забезпечення функціонування української мови як державної, то зауважу, що в шостому пункті вказано, що мовою поширення та демонстрування фільмів в Україні є саме державна мова, а сумарна кількість сеансів демонстрування фільмів мовою оригіналу, відмінно від державної, не може перевищувати 10% загальної кількості. З огляду на це можна сказати, що закони, от, власне, протирічать один одному. Пані Іванно, як будете це вирішувати?
Ну, мені хотілося б, щоб ми повернулися, зокрема і в цьому законі, до норм закону про використання державної мови, що означає, що можна демонструвати фільми, очевидно, мовою оригіналу, і це не тільки англійська, це може бути німецька, це може бути французька, і в кінотеатрах із субтитруванням, або взагалі навіть і без субтитрів для тих поціновувачів мови. І тому пропонувалася тоді в законі квота в 10%. І ще хотіла одне слово сказати про те, наскільки нас в такому вигляді, якщо ми без змін ухвалимо цей закон про використання і вивчення англійської мови з цими обмеженнями для кінопрокату, то ми з вами де-факто будемо стимулювати порушення базових європейських норм. А ми ж галасуємо з усіх прасок про те, що ми рухаємося в Європейський Союз і ну, займаємося таким європіаром того, що, ну, це єдиний наш шлях. То хотілося, якщо ми говоримо про єдиний наш шлях, то питання інтелектуальної власності є одним з критичних питань захисту власності на рівні Європейського Союзу. А піратське використання піратських, ну, різних платформ і перекладів російських на піратських платформах, а саме вони є ну, доступними ще до цього часу, це буде всупереч нашим зобов'язанням міжнародно-правовим в сфері європейської інтеграції.
А от, власне, пане Денисе, і наостанок скажіть, будь ласка, чи можливі якісь компроміси в даній ситуації, чи взагалі потрібно якось навпаки наполегливо стояти на тому, що все-таки даний законопроєкт треба переглянути неодноразово і допрацювати його як слід, щоб це не впливало, якось не мало негативних наслідків на українську кіноіндустрію? Тобто, щодо компромісів?
Ви знаєте, якщо говорити про компроміси, треба згадати, що до січня цього року фільми, які йдуть в оригінальна доріжка і субтитри, вони обкладалися ПДВ, а фільми дубльовані або озвучені українською не обкладалися. Таким чином, оригінальна версія з субтитрами, вона економічно була невигідною кінотеатрам показувати. І за ці роки фактично зникли з репертуарів основної маси кінотеатрів ці сеанси. Для того, щоб говорити про якісь компроміси, треба згадати, про що закон. Закон про англійську мову. Яким чином була доведена ефективність того, що 10% населення, побачивши один, більшість з яких побачить один фільм на рік, як це вплине на знання англійської мови. Я дуже підтримую амбіцію цього закону для того, щоб українці могли розмовляти вільно українською мовою, але якщо подивитися в корінь, чому це ж закон не про те, щоб вбити кінопрокат, це закон про англійську мову. Мені здається, що це не найефективніший шлях її вивчення, це точно.
Власне, я дуже вам дякую, пані Іванно та пане Денисе, за розмову. Ми будемо і надалі слідкувати за розвитком подій. Будемо надіятися, що ми доопрацюємо проєкт і все буде гаразд. І, власне, ми спілкувалися із головою Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС Іванною Климпуш-Цинцадзе та кінодистриб'ютором Денисом Івановим. Говорили про позитивні сторони та недоліки закону номер 9432 про закріплення статусу англійської мови як однієї з міжнародних мов спілкування в Україні.